У нас продовжується повномасштабна війна, і це дійсно приносить багато болі та сліз. Але не дивлячись на це, ми бачимо вікно можливостей. Просто уявіть, сьогодні кожна церква, яка продовжує служити українському народу, просто переповнена новими людьми. І це виглядає як пробудження. Тому ми бачимо перед собою завдання сприяти починанню нових церков. Прямо зараз ми працюємо над тим, щоб навчати команди в трьох регіонах України: на Заході, в Центральній Україні і навіть на Сході. Долучайтесь до Божої роботи в Україні.